Був спочатку кожушок. Пішов півник на торжок, там побачив кожушок. Саме мріяв про такий, комір білий і м'який, візерунками оздоба, навіть колір до вподоби. Підходящий кожушок був один на весь торжок. Півник його роздивлявся, чого вартий, прицінявся, пробував, чи ж він міцний, виміряв, чи не тісний, міряв спершу довжину, потім міряв ширину. Врешті-решт купив обнову і приніс кожух додому. А коли почав вдягати, крила нікуди дівати, бо не виміряв рукав, як кожух той купував. Рукава тісні і куці. Все зроблю я по науці, не таке й велике лихо, сам усе владнаю тихо. Півник ножиці узяв, швидко рукава відтяв і зробив нову модельку, безрукавку, комізельку. Дістав голку та нитки, з рукавів зшив чобітки, в комізельці й чоботях півник стрів нас на воротях.